Намасте, вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Адель. Сьогодні ми з вами виконаємо послідовність Сур'я Намаскар. Одразу хочу сказати про те, що загалом це дуже популярна послідовність, тому вона є в дуже різних варіаціях в інтернеті. Сьогодні я покажу один з таких варіантів, в якому перше коло цієї послідовності ми виконаємо більш в повільному темпі, а друге коло трошки швидше, додаючи дихання до асан. Починаємо з переднього краю килимка. З цього положення долоньками ми витягуємося вгору. Легкий прогин, погляд вгору, тримаємо зібраний живіт і опору більше в носочках ніг. Потім починаємо призгинати ноги, опускатися в утанасану вниз, вкладаючи живіт на наші ноги, опускаючи руки на підлогу. З цього положення правою ногою крок назад, опускаємо праве коліно, носочок від себе, витягуємо руки вгору, нижній випад, легкий прогин, не затискаємо плечима шию. Потім опускаємо руки вниз і зараз піднімаємо, але вже по передній стороні. І знову опускаємо руки до стопи, підкручуємо задній носочок, піднімаємо коліно і крокуємо лівою стопою до правої, займаючи позицію планки. Підкроковуємо ногами трошки ближче і ширше, собака головою вниз, призігнені коліна. З цього положення ми переходимо в планку, опускаємо груди вниз, носочки від себе, собака головою вгору, погляд вгору, опускаємо коліна, підкручуємо носочки і знову собака головою вниз. З цього положення крок лівою ногою вперед і тоді підкрок правої до лівої і знову опускаємось ось так вниз. Підводимося вгору, долоні назад. І знову опускаємося вниз. Зараз вже робимо на іншу сторону, тому даємо ліву ногу назад. Опускаємо ліве коліно, лівий носочок від себе. Перевіряємо, права п'ятка має бути під правим коліном. Витягуємося знову вгору. Опускаємо руки вниз і піднімаємо їх по передній стороні.
І знову опускаємо руки до стопи. Підкручуємо задній носочок, заднє коліно відриваємо. Крок правою ногою до лівої, планка. Трошки ближче крок собака головою вниз. Знову планка. Опускаємо груди вниз. Носочки від себе, собака головою вгору. Повертаємося в собаку головою вниз. Крок правою ногою вперед і підкрок лівою. Утанасана. Витягуємося вгору, Анувітасана. Опускаємо руки до грудей. Знову витягуємося вгору. І знову вниз. З цього положення зараз робимо легенький стрибочок, переходячи в позицію стола. Тут робимо кішка, округлення, корова. Кішка плюс права нога назад. Праве коліно до чола. Права нога назад, ліва рука вперед, мізинчик дивиться вниз, а великий палець вгору. І знов коліно до чола. І знову кішка, корова. І зараз вже ліва нога назад, ліве коліно до чола, ліва нога, права рука, коліно до чола. Просто кішка. Опускаємо сідниці на п'яти, лягаємо вниз, баласана. Піднімаємось, сідаємо, долоньки ставимо ось тут, скручуємось вправо, повертаємося в центр, скручуємося вліво. Знову в центр, повертаємося в позицію стола. З цього положення знову стрибочок в утанасану. І витягуємося вгору в анувітасану. Руки намасте. Чудово. Зараз повторимо коло, додаючи наше дихання до цих асан. Починаємо попереду килимка, витягуємося вгору, вдих, вниз, видих. Права нога назад, вдих. Коліно на підлогу, носочок від себе, видих. Руки вгору, вдих, вниз, видих. По передній стороні вдих, Руки до лівої стопи, видих. Віднімаємо коліно, носочок, вдих. Ліва нога до правої, планка, видих. Собака головою вниз, вдих. Чатуранга, видих. Собака головою вгору, вдих. Собака головою вниз, видих. Крок лівою ногою вперед, вдих. Правою видих. Вгору вдих. Вниз, видих. Ліва нога назад, вдих. Ліве коліно, носочок, від себе видих. Вгору назад, вдих. Видих. По передній стороні вдих. Вниз, видих. Піднімаємо коліно, носочок, вдих. Планка, видих. Собака головою вниз, вдих. Чатуранга, видих. Собака головою вгору, вдих. Видих, собака головою вниз. Крок правою ногою вдих. Крок лівою, видих. Вгору назад, вдих. Видих, намасте. Знову вгору вдих. Вниз, видих. Затримка дихання і стрибочок в стіл. Кішка вдих. Корова видих. Права нога вдих. Коліно до чола, видих. Права нога, ліва рука, вдих. Видих. Кішка вдих. І видих. Ліва нога вдих. Коліно до чола, видих. Ліва нога, права рука, вдих. І видих. Просто кішка вдих. Баласана, видих. Вдих. Скрутка, видих. Вдих. В іншу сторону видих. Вдих. Видих. Підводимось. Вдих, стрибочок. І видих. Вгору назад вдих. Руки в намасте. Видих.
Чудово! На цьому ми завершили два кола Сур'ї Намаскар. Якщо вам щось не зрозуміло, обов'язково повторюйте декілька разів. І також класно використовувати цей комплекс просто зранку для пробудження або як якусь зарядку. Дякую, що були зі мною. До зустрічі!